Це Майнкрафт, найвимогливіша гра у світі, яка здатна з'їсти любу кількість ресурсів вашого комп'ютера. А це комп'ютер вартістю в п'ятнадцять тисяч доларів, який я сьогодні збираюсь покласти за допомогою різних експериментів в Майнкрафті. Цей ПК має два терабайти D D R п'ять RAM у восьмиканальному режимі, два велетенські процесори із загальною кількістю сто двадцять вісім потоків і відеокартою R T X сорок дев'яносто, яку я успішно адаптував через пожарний рукав у цей комп'ютер. Характеристики просто божевільні, як для звичайного ПК, бо це не ПК, а сучасний сервер Dell на сокетах L G A сорок шість сімдесят сім дві тисячі двадцять третього року випуску. У ванільній версії Майнкрафта система не сильно відрізняється за продуктивністю від звичайного high-end ПК. Навіть якщо видалити все з карти, F P S не б'є якихось рекордів. Я бачив і значно більші цифри в цій грі. Встановив я трохи модів на Майнкрафт. І, до речі, ні Bedrock, ні Java-версія Майнкрафт не використовують два процесори разом. Давайте перевіримо, скільки блоків у цій грі я зможу замінити на T N T. Для цього скористаюсь спеціальною командою і отримую топір чи сокиру, яким тепер можу виділити точку початку і точку кінця виділених блоків. Тепер пишемо команду set T N T, і блоки різко змінили свої релігійні переконання. А за допомогою такої команди я телепортуюсь в край карти, щоб виділити останній кутовий блок. Відійду подалі і заміню блоки трави на T N T. тридцять сім тисяч блоків з'явилися миттєво. Давайте підемо далі. один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч блоків гра створювала значно довше, але ми підемо значно, значно далі. двадцять два мільйони двісті тисяч блоків створювалось приблизно сім хвилин. І це неабияк багато. Навіть споживання RAM виросло до ста гігабайт. Але ми підемо настільки далеко, наскільки це можливо. Тому я знову перемістився в край карти, виділив там блок, потім перемістився в протилежний край карти і виділив там блок. Тепер замінюю все на T N T. На перший погляд нічого не змінилося, але команда почала виконуватися, тому наш чарівний топір зараз не працює. Щоб ви розуміли, я зараз намагаюся замінити всю карту Майнкрафта шістдесят на шістдесят мільйонів блоків, а це три і шість квадрильйона блоків. Кожен блок це один метр квадратний, а це три і шість мільярда квадратних кілометрів, що в сім разів більше за площу нашої планети. Ну а поки сервер рве дупу і намагається зробити неможливе, давайте я вам розкажу про справжній український сервер Quant. Це не просто джі ті ей п'ять Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти, а вас не беруть по причині того, що гарячого стажу у вас нема. Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до вильоту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом Т тисяча.
Приблизно через сім хвилин я помітив дещо дивне. Споживання RAM почало зростати. І доволі швидко, треба сказати. Вже майже двісті гігабайт оперативки зайнято. Схоже, гра готова виконати таку божевільну команду. Ще я помітив, що гра, яка використовує всього один потік процесорного ядра, з якоїсь причини із задоволенням задіює всі шістдесят чотири потоки на повну потужність. І навіть цього їй не вистачає. Десь через годину оперативна пам'ять почала дуже активно заповнюватися. І вже майже вісімсот гігабайт зайнято. Максимум, що я бачив, це дев'ятсот гігабайтів. Далі оперативка почала вивільнятися, а потім знову заповнятися. Я тут підрахував і з'ясував, що на виконання цього скрипта мені знадобиться одинадцять років. Тож, теоретично, це можливо, але в мене немає стільки часу. Давайте подивимося, скільки блоків динаміту ми зможемо підірвати, маючи такий об'єм оперативки. Я ввів команду, яка створює піраміди з T N T різного розміру. На тисячу п'ятсот і на сто сімдесят тисяч блоків піраміди з'явилися майже миттєво. Дивіться, яка між ними велика різниця. А ось праворуч піраміда на один мільйон триста п'ятдесят тисяч блоків. Виглядає вражаюче, чи не так? А що, якщо створити піраміду на десять мільйонів блоків? Це зайняло вже дуже багато часу. Ось як виглядає піраміда, яка майже в десять разів більша. Навіть піраміди містера Біста не такі великі, як ці терикони з Донбасу. Але для мене цього недостатньо. Тому я створив піраміду на вісімдесят п'ять мільйонів блоків. Її створення зайняло приблизно сорок хвилин. Але ви тільки погляньте на результат. Піраміда настільки велика, що, здається, я досягнув межі генерації піраміди у цій грі. Ось вам порівняння всіх пірамід за тротиловим еквівалентом у реальному житті. Остання піраміда за потужністю дорівнює семи найпотужнішим ядерним бомбам по п'ятдесят мегатон кожна. Давайте підпалимо їх і подивимося, скільки пірамід зможе вибухнути, перш ніж гра крашнеться. Бум! Перша піраміда на тисячу п'ятсот блоків вибухнула миттєво. Та, що на сто сімдесят тисяч блоків, вибухала вже значно довше. До речі, всі зависання я вирізав, бо на цю піраміду пішло вже десь півгодини. А ви зараз дивитесь це все в прискореному варіанті. Ну, здається, апокаліпсис закінчився. О ні, бідний ослик, не можна давати йому мучитися. Краще добити бідолагу, поки ще живий. Дивно, але він не падає вниз. Може, це якась аномалія? Одну хвилинку. Іскри ще летять. Здається, феєрверк ще не скінчився. О боже, іскр стає все більше і більше. Здається, вибух зачепив піраміду на один кома тридцять п'ять мільйона блоків. Я думаю, варто побажати успіхів нашому П К, тому що ця гора вибухів надзвичайно велика. Гра сповільнилася настільки сильно, що прогрес почав займати буквально години. Іноді вона зависала на півгодини, але не крашилась, тому що у нас хороший запас RAM, а зліва все ще летять іскри. Мабуть, вони будуть летіти наступні тридцять років. У прискореному варіанті це цікаво дивитись. Йшла вже сьома година експерименту, і з кожною хвилиною я був все впевненішим, що наш сервер впорається з цією пірамідою. Ось уже більша частина піраміди вибухнула. І думаю, ми підірвали приблизно мільйон блоків.
Враховуючи, що загалом у піраміди один кома тридцять п'ять мільйона, на це знадобилось сто шістдесят сім гігабайт RAM. Далі я не буду продовжувати, бо зараз друга година ночі і пора йти спати. А спати з увімкненим пилососом я не можу. Для наступного експерименту нам знадобиться командний блок. Ось такі налаштування і така команда. Багато командних блоків і команда для спавну великої кількості кріперів. Тут я хочу перевірити, скільки ми їх зможемо заспавнити в одному місці і який буде F P S. Нижче трьох кадрів за секунду я не бачив. Крім того, кріпери починають зникати, тобто в грі є якісь ліміти, але я думаю, їх тут понад десять тисяч. А що, якщо підірвати їх усіх одночасно, а за допомогою ось такої команди, наприклад? Бум! Вони майже до мене долетіли, гра не вилетіла, і одразу після вибуху F P S значно виріс. Якщо постійно підривати кріперів, вони можуть навіть викопати чималу яму під собою, а потім автоматично вмирати від падіння. У мене є ще одна ідея. Що, якщо заспавнити сто командних блоків в одному місці і дати їм усім одночасно команду нескінченно спавнити кріперів? Ох, це було непросто. Кожні двадцять секунд доводилось їх підривати, щоб хоч трохи підвищити F P S. Але через десять хвилин я запустив усі блоки і отримав негативний приріст F P S. Один кадр на секунду, але це занадто високий F P S. Я потребую більше, тобто менше. Тому я почав рити яму за допомогою кріперної тяги. Виявилося, що коли вони помирають, F P S вищий, ніж коли вони живі. Але покласти таким способом комп'ютер не вдалося. Тож тепер я встановлю дуже багато графічних модів. Кому треба, ставте на паузу і дивіться, як вони називаються. Адже у нас, як не як, R T X сорок дев'яносто, і треба їх як слід навантажити. З шейдерами і покращеними текстурами Майнкрафт просто не впізнати. Подивіться на це, наче якась Next Gen графічне оновлення версія гри. І це навіть без технології R T X. Тобто це просто шейдери. Ви подивіться на ці текстури, а на рослини, а як тварини тепер виглядають. А в підземеллі взагалі пісня, але їхній вплив на F P S просто колосальний. Із трьохсот F P S до дев'яти це цього не вартує. Але я прийшов сюди не за графікою, а за вибухами. І цього разу не T N T, хоча вони виглядають фантастично, що можна розглядати цілими днями, а кріперами. Почнемо з великої спавн-ферми. Гра працювала, але в один момент просто крашнулася. Гаразд, трохи зменшимо масштаб і підірвемо меншу кількість. Але ні, гра все одно вилетіла. Добре, перед фінальним випробуванням давайте подивимося, скільки таких комп'ютерів, як у мене, мають користувачі платформи Steam. У нас два терабайти RAM. Найпопулярніша конфігурація П К серед користувачів поки що шістнадцять гігабайт або тридцять два гігабайти, а от більше ніж шістдесят чотири гігабайти має лише нуль цілих сорок дві сотих відсотка людей. І навряд чи хтось володіє аж двома терабайтами. шість ядер. Найпопулярніша конфігурація П К.
Але в нас шістдесят чотири ядра. Такою потужністю володіє нуль відсотків користувачів. Я видалив майже всі моди, залишивши тільки ті, які дозволяють робити безкінечну рендер-дистанцію. І тоді почав рендерити чанки з нелюдським бажанням заповнити два терабайти RAM. Після години моїх веселих подорожей оперативна пам'ять заповнилась більше ніж на шістдесят гігабайт. сто гігабайт пам'яті зайнято, і гра вже дуже сильно лагає. Але мене цим не зупинити. Я хочу побачити межі цієї системи. Йшли години, чанків ставало все більше, а пам'ять заповнилась повільно. Через дві години я подолав позначку в двісті гігабайт. Еф пі ес впав до одного кадру на хвилину, але я не здавався і йшов далі, хоча моя голова вже почала гудіти від цього шуму. триста гігабайт. Кожного разу, як я повертаю в сторону чанків, це викликає у мене занепокоєння. чотириста гігабайт. Занепокоєння переросло в злість на негативне виріши еф пі ес до трьох хвилин на один кадр. п'ятсот гігабайт. Один кадр займає так багато часу, що я встигаю забувати, в яку сторону мені треба повертати камеру. шістсот гігабайт. Я вже дуже голодний і виснажений, але продовжую експеримент, наче від цього залежить доля людства. сімсот гігабайт. Я прийняв той факт, що ця гра не вилетить ніколи, доки не закінчиться оперативна пам'ять. Гріх чхати на інші параметри комп'ютера, навіть у відеокарті менше почала використовуватись пам'ять. вісімсот гігабайт. На заповнення такої кількості RAM у мене пішло десь одинадцять-дванадцять годин часу. Дивитися вдалину було боляче не те слово. Один кадр раз на вісім-десять хвилин, але гра не вилітала. За цей час я відрендерив майже двадцять мільйонів чанків, із них тільки два мільйони потрапило в екранний простір. Мені вдалося заповнити понад один терабайт RAM у Майнкрафті, і гра ще працювала. Було двадцять два мільйони чанків, але той запис залишився на камері, і я забув про нього і видалив. Дякую всім спонсорам за підтримку, дякую за перегляд, ще побачимося.